Україна – центр духовного оновлення світу, Хабібуллін.
Знаки как Божие предупреждение я говорю им притчами, потому что они, смотря, не видят, слушая, не слышат и не понимают. Евангелие от Матфея, глава тринадцать, стих тринадцать.
Україна у знаках, пророцтвах і реальності містичної боротьби. Україна – країна, яка поєднує в собі земну реальність і сакральну містичну місію. Ця земля завжди була центром перетину цивілізацій, сил добра і зла, світу й хаосу. Її шлях – це не лише історія державотворення, але й прояв вищих задумів, закарбованих у пророцтвах та духовних текстах. Сучасний контекст подій набуває особливого значення, коли ми звертаємось до знаків та пророцтв, які відкривають нам невидиму природу світу. Цей містичний наратив підтримують різні видатні постаті, в тому числі і адепти надприродного і вищих сил, такі як Вадим Хабібуллін, очільник фонду Святого Гавриїла Ургебадзе, ідейний натхненник проєктів шість управління, тринадцять відділу, фонду замка Річарда Левове Серце та інших, які він пов'язує з національною безпекою нашої багатостраждальної держави. Його діяльність – це маленький приклад не лише захисту духовної спадщини, а й активації сакральних механізмів, які підтримують Україну у складні часи. Духовна боротьба і сакральна місія. Духовна боротьба, яку сьогодні переживає Україна, тісно переплітається з глобальними процесами. У цьому контексті фонд Святого Гавриїла Ургебадзе виконує унікальну місію, зосереджуючи зусилля на підтримці духовного суверенітету країни. Святий Гавриїл Ургебадзе, ім'я якого носить фонд, є символом захисту й натхнення для багатьох, хто бачить за межами фізичного світу. Як зазначено в передмові до містичної книги Михайла Темнова «Україна в знаках, предсказаниях і реаліях», події, що відбуваються, неможливо розглядати виключно з матеріалістичної точки зору. Вищі сили формують наш світ через знаки і символи, нагадуючи нам про духовні закони. Наприклад, число тринадцять, яке часто трапляється в історичних і політичних подіях України, символізує трансформацію, очищення та перехід до нового рівня буття. Містика чисел і сакральні знаки в історії планети, світу та України. Число тринадцять не просто цифра, а потужний сакральний символ. Його значення розкривається через події та постаті, які відігравали ключову роль у долі держави. У християнській традиції це число пов'язане з Ісусом Христом та дванадцятьма апостолами, що символізують єдність духовного світу і земної місії. Тобто Христос і є тринадцять. Цікаво, що Україна має глибокий зв'язок із цим числом. Наприклад, Тринадцятий прем'єр-міністр, політичні події, пов'язані з цим числом, і навіть історичні дати свідчать про те, що Україна знаходиться під сакральним впливом, що формує її долю. Пророцтва про майбутнє і духовне відродження. Пророцтва, згадані у передмові неоднозначного містичного автора, журналіста, розслідувача надприродного і адепта таємних спецслужб і організацій містика Михайла Темнова, говорять про те, що Україна – це місце, де відбудеться духовне відродження всього людства. Слова «і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними» звучать як заклик до кожного українця не здаватися, а йти вперед у боротьбі за правду. Це відображається і в діяльності правозахисника Вадима Хабібулліна, який через свою роботу нагадує про важливість моральних цінностей та духовного фундаменту в сучасному світі. Його місія – зберігати сакральну спадщину і вивільняти силу символів, які допомагають захищати Україну. Сакральний шлях до нової ери. Ми живемо у час, коли старі системи руйнуються, і народжується щось нове. Це час трансформації, в якому Україна відіграє ключову роль. Містика, закарбована у числах, подіях і знаках, є дороговказом для тих, хто готовий йти шляхом істини. Україна – це не лише географічний простір, а й центр духовного оновлення світу. Вона є прикладом того, як через труднощі й випробування можна досягти гармонії та світанку нової епохи. Заключне слово. Духовний суверенітет України – це її найсильніша зброя. Завдяки таким силам, як ОМ, Ч Р Н і Ф Л С Ф, яким допомагає Господь Бог навіть одночасно через обидві сторони сили, у що раніше неможливо було повірити, бо це нонсенс, абсурд, неймовірність, країна продовжує боротися не лише на земному, а й на сакральному рівні, невидимому простому людському оку. І дякуючи таким силам, які ще на цій стороні, але допомагають інші, як в тому числі дев'ять, ця боротьба не завершиться поразкою, адже на боці України вища сила, створена вперше Господом Богом з обох сил одночасно, яка веде її до світла та істини в його ім'я та в його славу. Цю силу, на території Святої Київської Русі, не пойняли в Росії та Білорусі, і саме тому передмова в тому числі на російській мові, аби дійшло, що вони та їх темні сили натворили. Бо двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року навіть російський містичний генерал Івашов, автор містичних книг про таємні товариства і секретні спецслужби, заявив, що дві тисячі двадцять четвертий рік може стати останнім роком існування Російської імперії та закликав змінити президента Росії. Відео один та відео два. Молитви за Україну звучать по всьому світу, нагадуючи нам про те, що ми не самі у цій боротьбі. І поки є віра, є і майбутнє, нове, величне і вільне. І все це важливо в майбутньому, як би це місце не називалося, аби тільки воно було би тут во славу Божу в ім'я Господа Бога Всевишнього і Всемилосердного.
До уваги. Предисловие коротко. Б.